Осінь тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Європа балансує на межі Великої війни. Чехословаччина під тиском зовнішніх та внутрішніх обставин змушена йти на поступки. Українці Закарпаття отримують автономію – те, що їм обіцяли ще при створенні республіки, але надали лише тепер.
Цитування Волошина. Наш націоналізм є християнський. Він приписує держатися до засад справедливості, милосердя супроти кожного і не свого.
Геополітичні процеси того часу були неоднозначними. Німеччина використовувала українське питання у власних цілях, Угорщина прагнула розширити свої кордони, Чехословаччина змушена була маневрувати між великими гравцями.
Цитування Олександра Бойка. десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року радіо Прага повідомило: Чехословаччина стала федерацією трьох народів. Наступного дня українцям Закарпаття було надано автономію.
Це не виникло на порожньому місці. Структури громадянського суспільства, національні організації вже існували. Українці Закарпаття мислили себе частиною загальноукраїнської спільноти.
Цитування Ірини Штогрін. Інтелігентне товариство, красива ідея, народ, розірваний між різними державами. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році це поєднання дало жити автономії Карпатській Україні, останньому форпосту українства перед Другою світовою війною.
Про події, пов'язані з відторгненням частини Карпатської України Угорщиною та політичними процесами осені тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Віденський арбітраж і втрата територій. За рішенням німецько-італійського арбітражу другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Карпатська Україна втратила тисяча вісімсот п'ятдесят шість кілометрів квадратів своєї території на користь Угорщини. Ця територія включала два найбільші міста регіону – Ужгород і Мукачів, а також близько сто вісімдесят тисяч мешканців. Олександр Бойко зазначає, що Гітлер обрав роль арбітра в цьому процесі, маневруючи між інтересами Угорщини, Польщі та ес ер ес ер, зберігаючи Карпатську Україну як засіб геополітичного тиску. Це рішення стало болючим ударом для регіону, проте не припинило прагнення до автономії. Реакція уряду Карпатської України. У своєму зверненні від третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Августин Волошин зазначив: «Відірвання наших городів Ужгорода і Мукачева від Карпатської України – це зранення нашої батьківщини. Але в цій важкій хвилі пам'ятаємо те, що коштом тієї нашої рани здобути українську державну самостійність». Уряд прийняв рішення перенести столицю у-, з Ужгорода до Хуста і розпочати будівництво нової держави. Волошин підкреслював, що здобуття автономії має для регіону культурну, політичну свободу та економічну стабільність. Він закликав жителів до єдності та співпраці в розбудові країни, наполягаючи на подоланні релігійних і класових суперечностей.
На поданих картах ми бачимо території Карпатської України, які захопила Угорщина. Ці території були стратегічно важливими, оскільки включали економічно розвинені регіони та транспортні вузли.
Закон про автономію та політична активність. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Чехословаччина ухвалила закон про автономію Карпатської України. Це рішення закріпило право регіону на власне самоврядування, а також заклало основи для майбутніх виборів до Сойму. За словами Василя Залгалова, вибори, що відбулися дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, продемонстрували активну підтримку населення. Понад дев'яносто відсотків виборців проголосували за Українське національне об'єднання під керівництвом Волошина. Отож, у підсумку можна сказати, що ці події стали як викликом, так і шансом для Карпатської України. З одного боку, територіальні втрати створили труднощі в економічному і політичному плані, але з іншого дали поштовх до утвердження автономії. Громадська підтримка і дії уряду під керівництвом Волошина свідчать про високу політичну свідомість населення та прагнення до незалежності, які залишаються визначними в історії українського народу.
Карпатська Січ варта незалежності. У буремні тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки на теренах Карпатської України постав військовий загін, покликаний стати щитом молодої держави. Це була Карпатська Січ – народна оборонна організація, що мала захищати українську землю. Карпатська Січ виникла як відповідь на загрози, що нависли над Карпатською Україною. Вона була офіційно створена як Організація народної оборони, а її осідком став Хуст. Згідно зі статутом, її діяльність охоплювала всю Підкарпатську Русь, а основною метою була оборона державних і національних інтересів.
Січ не була політичною партією, це була народна військова структура, відкрита для всіх українців, старших за вісімнадцять років. Її члени отримували право носити однострій, відзнаки та зброю, але водночас зобов'язувалися виконувати накази командування та дотримуватись карності. Однак Карпатська Січ зіткнулася з серйозними викликами. Організація створювалася поспіхом, без достатнього часу та ресурсів. Історик Сергій Грабовський зазначає, Карпатській Україні потрібна була е, мілітарна потуга, але уряд не встиг розгорнути значні збройні сили. Власне, і саму Січ навряд чи можна було назвати повноцінною армією. Це була радше вишкільна парамілітарна організація.
Карпатська Україна мала своїх лідерів, які керували боротьбою за незалежність. Дмитро Климпуш – один із командирів Карпатської Січі, Юліан Ревай – міністр внутрішніх справ, який займався організацією державної влади, Роман Шухевич – майбутній головнокомандувач УПА, який також брав участь у діяльності Січі. Їхні імена навіки вписані в історію боротьби українського народу. Попри всі труднощі, Карпатська Січ стала символом боротьби за незалежність. Її історія – це історія нескореного духу українців, які були готові боротися за свою державу до останнього.
Ой, там три браття життя за волю віддали.
На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна перебувала в стані підвищеного напруження. Під вечір на рубежі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років у горах між Ужгородом і Перечином часто лунали постріли. Конфлікти на кордоні з Угорщиною були звичним явищем. Водночас Чеська Республіка, аби зберегти контроль над краєм, ухвалила закон, що дозволив створити автономію для Карпатської України. Уже дванадцятого лютого того ж року відбулися вибори до Сойму, на яких понад дев'яносто відсотків виборців проголосували за Українське національне об'єднання, очолюване Августином Волошином. Вночі з чотирнадцятого на п'ятнадцяте жовтня в Хусті зібрався перший Сойм Карпатської України. Тут, на тлі переповненого залу, під звуки хвилювання, було проголошено незалежність Карпатської України. Августин Волошин, відкриваючи засідання, звернувся до нації зі словами Тараса Шевченка: «Встане Україна, світ правди засвітить». Цей момент став не лише формальним актом незалежності, але й символом прагнення українського народу до свободи.
Проголошення державної незалежності Карпатської України супроводжувалось створенням Конституції, де зазначалось, що новостворена республіка є незалежною державою з президентом, а українська мова стає державною. Прапор республіки був синьо-жовтим, а гімном «Ще не вмерла Україна». Однак цей момент насправді став початком короткої, але значущої боротьби, як зазначає англійський журналіст Майкл Вінч. Проголошення незалежності виявилось досить холодним. Люди, що стояли на площі Хуста, не вигукували патріотичних гасел чи не співали гімну. Всі були свідомі того, що це лише тимчасова перемога. Наступного дня, коли Карпатська Україна ще святкувала свою свободу, на її землю вступили угорські війська. Проголошення незалежності Карпатської України стало світлим моментом в історії нашої боротьби за власну державність. І хоча ця боротьба завершилась трагедією, цей акт залишився символом нескореності і надії на майбутнє.
Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України.
Проголосити Україну незалежною демократичною державою.
Дев'ятого року Угорщина за підтримки Третього рейху починає наступ на Карпатську Україну. У Хусті прем'єр Августин Волошин віддає наказ про створення національної оборони. Вирішальний бій наближається. Уранці п'ятнадцятого березня військовий міністр Карпатської України Степан Клочурак видає наказ про створення Збройних сил Карпатської України. Добровольці з усіх куточків краю приходять до збірних пунктів, щоб зі зброєю в руках боронити свою державу.
Цитата з промови начальника Генштабу М. Колодзінського Гузара у словнику українського націоналіста немає слова «капітулювати», сильніший ворог може нас у бою перемогти, але поставити нас перед собою на коліна – ніколи.
Голос диктатора. Вони йшли без військового вишколу, без достатньої зброї, але з незламною волею до боротьби. Вони знали, що шансів на перемогу мало, але боролися до кінця.
Цитата зі спогадів німецького журналіста Вальтера Гагібера: «Це були самі молоді хлопці, багато з них навіть не тримали в руках кріса, але їхні очі горіли відчайдушною рішучістю, вони йшли на смерть, бо іншого виходу не було».
шістнадцятого березня до Хуста вступають угорські війська. Останні січовики ведуть спорадичний опір, обстрілюючи ворога з дахів і вуличних перехресть. Але ворог сильний і безжальний.
Цитата з радіопередачі французької радіостанції у Страсбурзі: «Європа досі недооцінювала карпатських українців, вони хоч не мають належної кількості зброї і амуніції, по-геройськи боронять свої держав... свою державність перед величезною мадярською навалою».
Голос диктатора зі щемом у серці. Ворога не зупинили, але ця боротьба стала символом нескореності українського народу.
Карпатська Україна – символ боротьби та надії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після закінчення Першої світової війни та розпаду Австро-Угорської імперії, на території Закарпаття утворилася Карпатська Україна. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в умовах наростаючої загрози з боку нацистської Німеччини та Радянського Союзу Карпатська Україна проголосила свою автономію у рамках Чехословаччини. Августин Волошин, президент Карпатської України, став символом боротьби за автономію. Під його керівництвом була розроблена Конституція, яка гарантувала права українців.
У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після проголошення автономії, Карпатська Україна зіткнулася з агресією з боку Угорщини, яка прагнула повернути ці землі. В результаті конфлікту Карпатська Україна була окупована угорськими військами. Окупація призвела до репресій проти українського населення, знищення культурних цінностей та придушення національного руху. На жаль, нацистські керівники прагнули вправно замаскувати свої українські карти, щоб згодом використати з успіхом українське питання в якості розмінної монети для натиску проти Польщі, де проживало понад шість мільйонів українців. Коротка історія державності Карпатської України не лише яскрава сторінка у визвольних державницьких змаганнях українців. Карпатська Україна – це ще й прояв тяжкої і впертої конкуренції народів за утвердження своєї волі і місця у світі, і прояв того, як між кількома вогнями, не лише польськими, радянськими, але й угорськими, чеськими, словацькими, українці боролися за своє політичне, національне утвердження на своїй же землі, зокрема в Закарпатті. І хоч ця автономія проіснувала лише від жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, а від проголошення незалежної держави до її загибелі пройшли лише лічені дні, в історії залишився символ прагнення українців до соборності та державності. Суто воєнна поразка Карпатської України не означала її відходу в історичне небуття. Карпатська Україна несподівано для сильних світу перетворилася на геополітичний аргумент, яким уміло скористався Кремль... кремлівський диктатор у своїх великих ігрищах. Сталінові стало зрозуміло, без урахування і широкого чинника такий похід не матиме успіху. Був дозволений в певних межах український радянський патріотизм. А коли у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія за домовленістю з Берліном вирушила на захід, офіційною мотивацією стало визволення братів українців і білорусів. І навіть був соціально розгор... спеціально розгорнутий український фронт, переважно із вояків-українців на чолі з Тимошенком. Маленька Карпатська Україна фактом свого існування та героїчного опору дала хоч невеличку і відносну передишку українцям великої країни. Бо засвідчила: українська нація – це реальність, на яку не можна не зважати. Події Карпатської України нагадують про важливість боротьби за права та свободи. Це урок для сучасного покоління, яке стискається з новими викликами в області прав людини та національної ідентичності. Розуміння історії Карпатської України сприяє формуванню у молоді почуття гордості за свою країну та її культуру. Сьогодні Україна стикається з загрозами з боку Росії та інших країн. Досвід Карпатської України показує, як важливо захищати свою незалежність та суверенітет. Сучасні акції, такі як Євромайдан і боротьба за незалежність, черпають натхнення з історичних подій, пов'язаних з Карпатською Україною. Молодь активно бере участь у збереженні своєї культури та прав.